Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Січень дві тисячі двадцять шостого року – місяць нових намірів, починань та планування справ. Місячний календар на цей період допоможе визначити найсприятливіші дні для активних дій, творчості та ухвалення важливих рішень. А також підкаже, коли краще відпочити, зосередитись на стосунках чи провести час наодинці. Фази місяця у січні дві тисячі двадцять шостого року. перше-друге січня – місяць, що росте. третє січня – повний місяць. З четвертого по сімнадцяте січня – спадаючий місяць. вісімнадцятого січня – молодик. дев'ятнадцятого по тридцять перше січня – місяць, що росте. Місячний календар на січень дві тисячі двадцять шостого року. Сприятливі дні. Сприятливі дні для різних справ за місячним календарем на січень дві тисячі двадцять шостого року. Для подорожей сприятливими будуть наступні дати: друге, четверте, шосте, восьме, дев'яте, двадцяте, двадцять шосте і двадцять дев'яте. Для нових починань друге, восьме, шістнадцяте, двадцяте, двадцять восьме. Для фінансових або юридичних справ друге, восьме, дев'яте, шістнадцяте, двадцяте, двадцять шосте, вісімнадцяте. Для творчості та спорту друге, восьме, дев'яте, тринадцяте, сімнадцяте, двадцяте, двадцять четверте. Для взаємин ділових і романтичних друге, четверте, п'яте, дев'яте, тринадцяте січня. Для походу до лікаря друге, восьме, дев'яте, двадцяте. Несприятливі дні у січні дві тисячі двадцять шостого року. У січні несприятливими за місячним календарем будуть третє, дванадцяте, вісімнадцяте, двадцять перше, двадцять третє, тридцяте числа. У ці дні рекомендується уникати конфліктів, ухвалення важливих рішень, нових починань та негативних емоцій. Не варто перенавантажувати організм як фізично, так і емоційно. Присвятіть час відпочинку, духовним практикам та відновленню сил. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео!